Прийде сіренький вовчок і укусить за бочок. В чому ми варимося, оце постійно не можемо вийти, це все замкнене коло. Має з'явитися щось третє, щось ззовні. Хтось має або щось прийти в ваше життя. Вітаю вас, друзі, на моєму ютуб-каналі. Мене звати Наталія. Тут ми говоримо про психологію. І тут я ділюся своїми дослідженнями на психологічну тематику. І так, як розірвати замкнене коло? Недаремно я сказала про оцього сіренького вовчка. Це не еротичні якісь там фантазії, що хтось вас... Хоча, розберемося, може і еротичні фантазії. Дивіться, коли ви крутитеся по замкненому колу, то в аналітичній психології є таке поняття, знаєте, діада, тріада. Якщо простими словами, діада – це коли от злиття з кимось. Тобто ви злилися, і фактично, коли замикається коло, то що? <laughs> Голівка з попкою злилися. Так от, злилася попка з голівкою. І що відбувається в цей момент? Замикається коло. І для того, щоб воно розірвалося, має прийти оцей сіренький вовчок, який укусить за бочок, який розірве, не буде цього злиття, розумієте? І це е, в аналітичній психології називається тріада. Це модель е, сепарації, коли дитинка, вона спочатку з мамою злита, вони як єдине ціле. Потім дитиночка починає бачити, що мама, ну там трошечки же мама може її залишити на певний час, вона подивилася, там поповзла, ага, мама жива, все в порядку, можу гратися навіть коли її нема. Там є таке поняття навіть перехідний об'єкт, коли там з іграшкою дитинка ходить, яка заміняє їй начебто маму, це тепло. А мама там миє голову нарешті, бо це така ціла епопея для е, новоспечених мам. От, а тріада питання сепарації – це коли дитина усвідомлює, що є не лише я і мама вже, да, тобто окремо, а є ще і тато, є ще хтось, кому належить моя мама. Оце, оця історія. Тобто є ще хтось. Хтось може прийти і розірвати мій зв'язок із мамою. Оце про це тріада. І коли потрібно розірвати замкнене коло, це от має прийти оцей хтось, оцей сіренький вовчок, який укусить за бочок. Чому оця саме метафора про бочок? Тому що це буде відчуватися, це укусить вас, це буде так трошечки, це не може пройти непомітно. І розірвання замкненого кола буде також не непомітним. Ви його маєте відчути.
І до чого тут слово оце сепарація, оце від'єднування від батьків? І як це допомагає дорослій вже людині, яка давно не живе з батьками, розірвати замкнене коло? Я вам розповім. Дивіться, я неодноразово розповідаю в своїх відео про так звану матрицю стосунків. Це про це те, як ми вибудовуємо стосунки з кимось, з чимось. І ця матриця стосунків, вона містить, от, ну, як ми себе поводимо в певних обставинах і яких людей ми обираємо для цього також. Оце таке, от, оце вона містить. І те, як ми сепарувалися або сепаруємося наразі там, від батьків, це от в нашій матриці стосунків. І те саме, ми ж в стосунках не лише з людьми, ми в стосунках і у тій проблематиці своїй, де ми в замкненому колі. І отой досвід сепарації від батьків може дуже класно допомогти сепаруватися, розірвати, точніше, да, оце замкнене коло. Дивіться, от коли відбувалася сепарація з батьками, то як ми відчули, що хтось інший ще, так, оце, ну, вривання там тата, да, грубо кажучи, якщо це проблематика цього едипового комплексу, так, оце, як це відбувалося в якомусь сенсі. І так само ми можемо і подивитися на оцю свою проблему розірвання замкненого кола. Як ми реагували на появу чогось третього, так? Що не лише я належу мамі, там, наприклад, ну ми зараз от про цю сепарацію з мамою кажемо, в дитинстві. Як я реагувала на щось нове? Можливо, ви, Боже, не можу, не можу, я маю бути злитим з мамою, я не можу щось нове прийняти. І оце і є причиною вашого замикання, замкненого кола. Дуже складно приймати щось нове, дуже складно. Бо якщо оце злилися, ото хочеться не розлій вода бути, прикипати до чогось. Ви скажете, та ні, я дуже легко від чогось можу відмовлятися. Але ж ми розуміємо, що психіка має компенсаторний, да, власне, як і усе, не лише психіка, компенсаторний характер. І якщо ми в чомусь не можемо оце розлитися, розірватися, так, то в чомусь ми легко можемо. Ми там галочку поставили, я отака. Да? Це, наприклад, коли людина переїдає, от, наприклад, для мене там, піца, тортик, мені взагалі вони не цікаві. А от сир, скажімо, там, яблука, наприклад, там в мене побільше інтересу, і там мені важче, скажімо, зупинитися. А скажеш мені про якусь піцу, суші, та взагалі мені якось воно все одно, пиріжок також. Я можу сказати, що мені легко відмовлятися від чого, але ні, це ото, знаєте, пресловуте, як ото мода була нещодавно, та ще є про аскези. Аскеза – це не просто відмовитися від того, від чого нам легко відмовитися, а від того, де ми як в жертву це приносимо, де ми реально відчуваємо оце, що ми чогось лишилися.
І тому для того, щоб навчитися розривати замкнене коло, його розірвати нарешті, ми маємо, як дійсно, як то кажуть, якусь аскезу прийняти, да? Тобто чимось пожертвувати. Зрозуміти, чим ми можемо пожертвувати. І це дивом якимось може взагалі не бути пов'язано із конкретним нашим оцим запитом по замкненому колу. Просто в нас напрацьовується оця навичка, оця для нашої матриці стосунків, так, що ми можемо раз, нормально, наш боч-, за бочок укусив нас оцей волчок, хоча нам взагалі боляче, і нормально. І ми таку, знаєте, як тренуємося, <laughs> готуємося до того, що ми зможемо і при замкненому колі розмикати замкнене коло, там, якісь повторювальні сценарії там, з роботою, з любовними стосунками. Просто вже буде оця навичка, оця, знаєте, можливість. Ми побачимо, що ми можемо це робити. Ми не готові бути так от маніакально злитими. Ну і ще хочу сказати, що неможливість вийти із замкненого кола – це завжди про обмаль ресурсів. Комусь не вистачає фінансів для того, щоб там, наприклад, хтось йому допоміг вийти з цього замкненого кола, так? Тобто реально якась людина, щоб допомогла тобі це розрулити. Той же психолог, наприклад, це ж також коштує грошей. І ви ото вигадуєте велосипед роками, крутитеся по замкненому колу. Комусь не вистачає так званого соціальний капітал, так, людей, оцих друзів, оцих впізнаваності, всього цього, що також може дуже допомогти вийти, ну, з того, що ви не на своєму місці. Наприклад, якщо у вас потяг бути публічною людиною, а ви постійно вимушені виживати, рутиною займатися, тому що ж, якщо ви цього не зробите, то ви, ну, просто завтра не встанете, вам не буде на що там годувати себе, дітей, якщо вони є, і так далі. Дуже гарна новина для тих, у кого не вистачає ресурсу такого, як знання. От зараз, в епоху, коли інформаційне перенасичення, то чого-чого, а знань можна черпанути достатньо. І якщо лише в цьому проблема, то це класно наверстується, і ви дійсно починаєте розуміти, як виходити з замкненого кола. Але дуже важливо розуміти, що інформація – це не дорівнює знання. Знання – це має бути пропущено крізь тіло, почуття наші, а не лише просто там сухо десь там скопіювали і вставили, десь побачили. Ні, так не працює також. Трансформаційний процес виходу із замкненого кола – це не прям приємно, це трансформаційний процес. Це от як і сепарація від батьків, скажімо так, тобто від чогось важливого. Дехто так і не сепарувався. Наприклад, мучиться людина своєю зайвою вагою, але не може сепаруватися від бажання їсти зайве. Розумієте, це також проблеми із сепарацією. Тобто проблеми з сепарацією, ну, їх дуже багато. Проблема замкненого кола в тому, що ти, коли у замкненому колі, ти знаходишся у цій системі.
А для виходу з нього треба, щоб щось нове прийшло в цю систему, щоб хтось тобі дав оцей новий погляд на те, в чому ти варишся. Тобто завжди проблематика виходу із замкненого колу – це про те, щоб отримати щось ззовні. Всередині себе не вирішити вихід із замкненого кола. Тому от якраз потрібна третя людина. Як от співають, людині потрібна людина. Це ота історія, що щось має бути ззовні. Не завжди це людина, це може бути гроші. Там, там, через чоловіка жінка отримала гроші і вийшла з замкненого кола там, нереалізованості роками, наприклад. Але ж чоловік має з'явитися, <laughs> розумієте? Ну це так, до прикладу. Це стосується замкненого кола переїдання, безгрошів'я, депресії, нереалізованості фінансової, самотності, аб'юзу. Ну усе, усе, в чому ми варимося, оце постійно не можемо вийти, це все замкнене коло. Має з'явитися щось третє, щось ззовні. Нова інформація, нова людина, ну щось нове, щось нове. Хтось має або щось прийти в ваше життя. Буду так дуже скромною. Можливо, моє відео стане тим сіреньким вовчком, який укусить вас за бочок. І, можливо, ви помічали, що, знаєте, багато історій успіху, так? Людина там дуже жила в злиднях якихось, а потім раз хтось помітив, хтось побачив. Знаєте, це я коли <laughs> колись багато пішки, ну, так як фітнес в мене було, і я така думаю, ну, як я завжди хотіла, а вона хотіла зніматись в кіно, і думаю, зараз я так іду, і там якийсь режисер, як побачить мене, і скаже, ви ідеально підходите на головну роль. Але такого не ставало. Хоча один раз щось дуже схоже було, але це вже інша історія. Друзі, напишіть, будь ласка, чи з'явилися у вас якісь нові інсайти в ході сьогоднішнього мого відео. Пишіть, коментуйте, діліться моїми відео, ставте лайки, підписуйтеся, якщо не підписані. Звертайтеся на особисті консультації, якщо хочете, щоб я прискорила, можливо, ваш вихід із замкненого кола. До зустрічі!